Організація простору у маленьких кімнатах є ще тим викликом та задачею із багатьма невідомими, але не неможливою задачею. Багато не в одному реченні. Ви можете використовувати різні лайфхаки, щоб зробити свою кімнату більш функціональною, зручною та привабливішою. Сьогодні ми поговоримо, як втиснути всього багато в отакий от мацюпусінючкий простір. Ви на каналі Меблевого краю, з вами Роман Погайдак, і ми починаємо. Як втиснути всього багато в отакий от мацюпусінючкий простір? Не буду лити багато води, а зразу почну із головного. Отже, перше. Використовуйте вертикальний простір. Вертикальний – це тобто вверх, або горизонтальний, ну це той, що в ширину, в горизонт. Отже, ви можете встановити полиці, вішалки, гачки або кошики на стінах, або навіть за дверима, щоб зберігати речі, які ви не часто використовуєте, або які займають багато місця. Наприклад, ви можете повісити свої книги, журнали, або ж рослини чи прикраси на полицях. Або ж ви можете повішати свої речі, які ви носите кожен день, на окремо стоячих вішалках, щоб зекономити місце у шафі. Повісьте свої рушники, постільну білизну або інші тканини на гачках, щоб звільнити місце у шухляді. А як ви називаєте кімнату, де все повішано? Мабуть, точно не кімнатою тортур. Проте будьте обережні, щоб не настрашитися від висячого на вішаку халаті, особливо вночі, коли прокидаєтеся у туалет. Друге. Використовуйте багатофункціональні меблі. Ви можете вибрати меблі, які виконують декілька ролей, щоб заощадити простір та гроші. Наприклад, диван-ліжко, який може служити як місце для сидіння, так і для сну. Вибирайте стіл, який може служити як столик для їжі, робоча зона та місце для зберігання. Це якщо під столиком ще і є шухлядка. Виберіть пуф, який може служити як сидіння, так і підставка для книг чи ніг. Звісно, додатковим може бути сховищем для ваших речей. До речі, а як ви називаєте меблі, які можуть робити все? Мабуть, меблі-трансформери або термінатори. Ці речі не зупиняться не перед чим, поки не виконують свою місію – допомогти вам в організації простору. Третє. Використовуйте дзеркала в інтер'єрі та багато світлих кольорів.
Дзеркала вам будуть потрібні, аби ви створили ілюзію більшого простору. Також вони відбивають світло і вони роблять кімнату більш яскравою та просторішою. Ну і звісно, аби в них можна милуватися собою красивим. Вибирайте дзеркала різних форм та розмірів, щоб додати стилю та характеру до вашого інтер'єру. А от щодо світлих кольорів для стін, підлоги та меблів, так вони створюють відчуття простоти, чистоти та простору. Вибирайте пастельні, нейтральні або металеві кольори, щоб створити затишну та сучасну атмосферу. І так ми помаленьку дійшли до четвертого. Використовуйте органайзери, коробки та усілякі бокси для зберігання. Всілякі ті всі штуки вам потрібно, щоб зберігати речі, які треба, або вони були на своєму місці, де ви про них пам'ятаєте. Особливо такі, як документи, аксесуари всілякі, або електро 18+ іграшки. Ну, ви знаєте, про що я. Вибирайте органайзери та коробки різних розмірів, форм та матеріалів, щоб ті відповідали вашому стилю та потребам. А отже їх розміщайте на полицях під ліжком, за диваном або у будь-якому іншому місці, де вони не заважатимуть навіть, можливо, на антресолях на кухні. А от як би ви назвали кімнату, де все зберігається в коробках? Кімната сюрприз. Ви ніколи не знаєте, що ви знайдете, коли відкриєте одну із цих коробок. Головне, аби там не було нічого забороненого, ну, ви розумієте, 18+. Отже, п'яте. Використовуйте в інтер'єрі рослини та квіти і робіть це задля додавання життя у вашу берлогу та кольору до вашої кімнати. Кактус, що цвіте на підвіконні, покращить якість повітря та настрій. А ще кажуть, що із кактуса виходить досить непогана самогоночка, якщо я не помиляюся, текіла. Але то, певно, вже зовсім інша тема для іншої програми. Вибирайте рослини та квіти, які вам подобаються або підходять для вашого клімату та освітлення. Ви можете розмістити їх на підвіконні, на столі, на полиці або повісити їх на стелі. Головне, аби ненароком того горщика головою не збити. А як ви назвали б кімнату, де все вкрите рослинами та квітами? Звичайно ж, це кімната джунглі. Ви можете відчувати себе як у пригодницькому фільмі, але дивіться, будьте пильними, аби не натрапити на змію, що спить у вас у ліжку.
Отже, шосте. Використовуйте в оздобленні приміщення свічки та гірлянди. Це створить романтичну, затишну та таємничу атмосферу, а також додасть тепла і світла. Вибирайте свічки, які б відповідали вашому настрою та смаку. Розмістіть їх на столі чи на полиці, на каміні або повісьте їх на стіні чи навіть на стелі. А як можна назвати кімнату, де горять багато свічок? Ні, це не церква, це кімната пожежа. Аби відчувати себе як у казці, не забудьте про всяк випадок застрахувати своє власне майно. Отже, ідея номер 7. Використовуйте подушки та покривала, щоб створити м'який, комфортний та релаксуючий інтер'єр. Це додасть багато текстур та кольору у вашу кімнату. Вибирайте подушки та покривала різних розмірів, матеріалів та візерунків, щоб відповідати вашому стилю і потребам. Розміщуйте їх на ліжку, на дивані, на кріслі або навіть на підлозі. При цьому, якщо дещо переборщити, то ви можете відчути себе як у готелі, але не розраховуйте на те, що хтось прийде і прибере за вами. Насправді ідей є безліч. Всі є обмежені тільки у вашій голові, а людська фантазія дуже і дуже безмежна. Я насправді сподіваюся, що ви почули для себе щось цікаве та корисне. Якщо ж хочете дізнатися більше про меблі, стиль, дизайн та ремонт, то підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. І не забудьте залишити свої коментарі, що вам подобається і що вам не подобається у кімнаті, і що саме, які є у вас лайфхаки по облаштуванню маленьких просторів. З вами був Роман Погайдак та Меблевий край. Миру і злагоди вашим домівкам.